За 3,5 години у Парижі відкриваються Олімпійські ігри, а у Києві відкрилася фан-зона, де всі охочі зможуть дивитися прямі трансляції і підтримувати українських спортсменів-олімпійців. Там зараз і наша колега Влада Цимбаленко. Владо, люди вже збираються у фан-зоні. І окрім перегляду трансляцій, що ще планують?
Марино, вітаю. Станом на зараз людей у фан-зоні тут на ВДНХ у Олімпійській країні наразі не дуже багато, але це тому, що тільки нещодавно розпочалося офіційне відкриття самої фан-зони. Воно буде продовжуватися до 8:30. Буде телеміст, прямі включення, власне, з Парижа, де будуть включатися кореспонденти і розповідати, як триває підготовка до відкриття Олімпійських ігор. Також будуть включення наших спортсменів та українських зірок і проводитися різні флешмоби. Я ж зазначу, що крім того, що тут буде тривати постійна трансляція, яка розпочнеться о 8:30, відкриття Олімпійських ігор, її також можна буде подивитися тут. Тут підготували чимало активностей для дітей і для дорослих. Це різноманітні спортивні заняття, турніри з футболу, баскетболу, з тенісу. Для дітей тут буде тривати такий дитячий табір, там, де будуть різні майстер-класи. Також буде досить багато лекцій для дорослих на спортивні теми, а також на власне оздоровче. І сама ця фан-зона, вона буде працювати до 4 серпня. Сюди можна буде приходити, дивитися трансляції виступів наших спортсменів, підтримувати їх тут і також брати участь у різноманітних спортивних активностей. Вхід сюди абсолютно безкоштовний. Я ж зазначу, що сьогодні о 8:30 буде вже офіційне відкриття Олімпійських ігор у Франції. Відкриття буде не на стадіоні, як звичай, а цього року на річці Сена. У програмі буде 32 види спорту, і змагатися за них у них будуть понад 10 тисяч спортсменів. Українську делегацію ж представляє 140 атлетів, і вони будуть брати участь у змагатися і представляти Україну у 26 із 32 дисциплін. Така в мене ситуація на цю мить. Марина, тобі слово.
Спасибі, Владо. Наша Влада Цимбаленко із фан-зони у столиці, де всі охочі зможуть дивитися прямі трансляції з Парижа і, звісно ж, підтримувати наших олімпійців.